Обробка від хвороб. Парша, моніліоз, борошниста роса. Саме зараз вони легко можуть перейти з залишків квіток на зав'язь. А ще не варто забувати про менш помітні, але не менш небезпечні ворогів – іржу, а також курчавість листя персика. Проти парші, моніліозу, борошнистої роси робимо обробку відразу після цвітіння. Обираємо препарат Міравіс, він має системну дію і довгий захист до 3-4 тижнів, знищує грибки ще до появи симптомів. Як альтернативи можемо використовувати Хорус плюс Скор, Магнікур Sensation. Для профілактики гнилей обираємо препарати Profit Gold, Delan, Topsin M, Switch Embelia. Вони створюють захисну плівку, добре тримаються під дощем. Кінець травня, початок червня – це фаза активного росту плодів, повторна обробка препаратами Signum, Luna Sensation